Масштабна програма боротьби з безробіттям реалізується у Франції. Серед її цілей – працевлаштувати 150 тисяч молодих людей, насамперед тих, що живуть у передмістях французьких міст і не мають вищої освіти. Утім, допомога потрібна і випускникам університетів. Рівень безробіття серед французької molod тепер найвищий із кінця 90-х, понад 25%. І весь минулий рік цей показник лише зростав.
Мойра Кофі приїхала до Парижа з маленького містечка в Нормандії. 4 роки тому вона мріяла про кар'єру журналістки. З початком фінансової кризи плани довелося змінити. Мойра перевелася на відділення піару і ось уже захищає у Сорбоні диплом з корпоративних відносин.
Зараз у мене обідня перерва, йду до університету. Треба занести останні розділи дипломної роботи.
Позаду 3 роки наукових досліджень і практика у піар-агенції. Та навіть за таких умов сорбонські викладачі не беруться обіцяти Мойрі гідну роботу.
Більшість наших випускників мають проблеми з пошуком роботи. Хорошого диплому у наш час уже не досить. Освіта дуже теоретична, навіть академічна.
Роботу одразу після університету знаходять менше половини французів. І навіть їм рідко щастить з постійними контрактами. Molod зазвичай наймають на півроку з мінімальною зарплатою. Перша постійна угода за статистикою трапляється в середньому у 28 років.
У Франції є ідіома «соціальний ліфт».
We call it the ascenseur social.
Так от, схоже, він вийшов з ладу.
It means the social elevator, and
Люди втратили віру, що можуть піднятися по соціальній драбині.
it is now.
Люсьєн тимчасово працює у тій самій фірмі, де Мойра проходить практику і сподівається лишитися в штаті. Від осені робота дівчині знадобиться ще сильніше. Доведеться з'їжджати з пільгової студентської квартири.
Після випуску мені доведеться виїхати звідси і шукати інше, дорожче житло.
Apartment and have another, like a bigger rent. So yes, this is uncomfortable.
Звісно, я б хотіла лишитися, але це неможливо.
Попри купу проблем, Мойра не втрачає оптимізму. Каже, за останні роки добре навчилася виживати за найменші гроші. Сама шиє одяг і готує святкові обіди. Навіть примудрилася заощадити на літню відпустку, останню перед захистом диплому і новим життям.
I'm optimistic about all this because I think that
Гадаю, все буде добре. Так чи інакше я влаштуюся. Може, не одразу на роботу своєї мрії, але колись неодмінно.
one way or another, I'm gonna find something. Maybe it's